Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на гру про зомбі. Завдання цієї гри — доїхати до Мексики, де знайшли ліки від зомбі-вірусу. Для того, щоб це зробити, тобі дається потяг та золотий злиток, який треба продати, щоб отримати гроші, та ще тобі дається лопата. У грі реалізовані такі механіки. Перша. Потяг можна зупиняти в будь-якій точці пустелі, але найкраще робити це в містах, там можна знайти золото та ресурси для продажу. Друге. До потяга можна прикріплювати різні предмети, такі як мотузка, книжка тощо. Третій потяг потрібно постійно заправляти паливом. Це може бути вугілля або сміття, серед якого зомбі, вампіри, вовки, перевертні та ковбої. Чотири. Якщо на потяг навантажити занадто багато речей, його швидкість зменшиться. П'ята. У грі доступні різні види зброї: лопата, сокира, ржава сокира, кайло, сабля, вампірський ніж, який відновлює здоров'я при ударах по ворогах. Шостому гравцеві протистоять різноманітні вороги: зомбі, швидкі зомбі, вовки, ковбої, перевертні, вампіри.